Доброго, доброго, доброго вечора, мої рідні друзі. Знаєте, я хочу казати, що мене справді надихає такий момент, тому що він повторюється рідко. Зазвичай великі зали, ти не відчуваєш свого глядача, софіти світять тобі в очі, і ти нікого не бачиш. А оце є фактично таке добровільне, дружнє об'єднання, де хочеться творити, надихатися. Ну, після таких зустрічей я дійсно надихаюся, хочу щось нове придумовувати і передавати це в маси. Передавати це усім вам, щоб ви раділи, посміхалися. В першу чергу хочу подякувати дійсно нашим Збройним силам України, адже завдячуючи саме їм, ми маємо можливість творити, розвиватися і популяризувати нашу україномовну культуру. А також хочу дійсно подякувати великій, я скажу так дійсно, не перебільшуючи, великій культурній діячці, пардон, <laughs> Олесі Чепелюк за те, що вона старається, організовує різні такі творчі культурно-мистецькі заходи. І давайте трошки вимкнемо телефони, поринемо у світ мистецтва. Віталійчику. І ще.
Ти більше не приходь у мої
Ну що, виймаємо свої долоні, будемо аплодувати.
А може, мені просто стати сильним вітром, десь по світу замітати сніжним морем океани і щораз бути сильним, одиноким і дивитись все на тих, хто разом ходить. Ти більше не приходь у мої сни, ти не приходь, більше не приходи, і залишайся там, з ким хочеш ти, і хай щастить, тобі хай щастить. А може, мені так судилось бути завжди у безсонні рикошет, відбиватись між долоней просто поруч, нікого нема, не мати, сам себе у своїх руках тримати. Ти більше не приходь у мої сни, ти не приходь, більше не приходи, і залишайся там, з ким хочеш ти, і хай щастить, тобі хай щастить.
Ну що, виймаємо наші ручки. Боже, як дійсно атмосферно місто, правда?
Ти більше не приходь у мої сни, ти не приходь.
Більше не приходи і залишайся там, з ким хочеш ти. І хай щастить, тобі хай щастить. Ти більше не приходь у мої сни. Ти не приходь і більше не приходи. І залишайся там, з ким хочеш ти. І хай щастить, тобі хай щастить.
Ти більше не приходь у мої сни. Ти більше не приходь у мої сни.
Думаю, мені вдасться поспівати з вами, щоб отримати такий конект з публікою. Готові? Я заспіваю акапельно, потім повторимо під фонограму.
Атоми, атоми падали та розбивались в атомах, атомах палких. Згорали ми, атоми, атоми перетворюю в хімію, згорають дотла в тобі. Атоми.
Ну що, з вами разом пробуємо? І Віталіночко, будь ласка. Ну що, я думаю, ви мені поможете, так?
Атоми падали та розбивались в атомах, атомах палки.
Віталіна, мікрофон побільше.
Перетворюю в хімію і згораю дотла в тобі. Атоми, що таке кохання, розповіш мені, поясни. Тільки крок взаємний зроби назустріч ти мені, мені. Так хотілось згадати твій погляд тоді, так хотілось сміятись, та сльози лились. Я сумую, та може гордість шкодить тобі, як атоми з вами. Атоми, атоми падали та розбивались в атомах, атомах палки. Згорали ми, атоми, атоми перетворюю в хімію і згораю дотла в тобі. Атоми, антидепресанти, як вчорашній сон, бери мрії. Алкоголь не в силі, допоможе погляд твій, твій. І мене обіймає ковдра не ти, та ти приходить, як спогад у мої сни. Я сумую, то може гордість шкодить тобі, як атоми. Ну що, з вами?
В атомах, атомах палки згорали ми атоми, перетворюю хімію і згораю дотла в тобі атоми.
А тепер я хочу чути ваші оплески. Хо! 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 Ну що, і останній раз. Три, чотири.
Атоми, атоми падали та розбивались в атомах, атомах палки. Згорали ми атоми, атоми, перетворюю хімію і згораю дотла в тобі. Атоми падали, падали. Атоми, атоми, є.
Ха! Ха!
Атоми, атоми, є.
Це дійсно справді настільки надихає творити, продовжувати українську